Вільний і комфортний доступ до дворів. Комунальники продовжують благоустрій міжбудинкових проїздів. Наразі вони облагороджують найбільш проблемні адреси, стверджують в галузевому департаменті. Це Короля Данила чотирнадцять, Хіміків вісім, Галицька сто сорок п'ять і примикаючі будинки та дворові проїзди на Тролейбусній. Чималий обсяг робіт комунальникам вдалося здійснити завдяки співпраці з О С Б Б. Загалом благоустрій заплановано виконати на сорока об'єктах.
Велика кількість міжбудинкових проїздів нами ведеться на районі Каскаду, тому що там вони в найгіршому стані були. Зокрема, так само вже підготовлені фактично до, до асфальтування роботи. Це є Івасюка сорок сорок шість вулиця, Молодіжна п'ятдесят два, п'ятдесят два А, п'ятдесят чотири. Ми робимо експертизу, всі документацію готуємо, а там, якщо не вистачить коштів, зробимо перекидку, можливо, десь будуть залишки. Воно, в принципі, так є залишки, там, там сорок тисяч, там тридцять тисяч залишається.
В міжбудинкових проїздах комунальники проводять ямковий ремонт асфальтного покриття, а також комплексний благоустрій дворів. Зокрема, викладають тротуарну плитку вздовж під'їздів та проводять озеленення. Проте декоративні кущі зникають вже наступного дня після висадки, бідкаються в галузевому департаменті.
По вулиці Манюха були, висадили кущі, ну і відповідно вже на другий день там чотири, здається, кущі було пропало за один день. Ну, кущі, звичайно, що вони не є аж такі дешеві, ну і базар близько, зразу собі підійшов і, напевно, продав.
Це не поодинокий випадок пошкодження комунального майна, стверджують в мерії. Ще один акт вандалізму зафіксовано на вулиці Гарбарській.
Там не тільки ж дорожнє покриття, там і тротуар плитки, і газон, і, і дерева висадили. Ні, молодіж наша золота три, три дерева поламала, ідучи з дискотеки. Я так думаю, це з того, як його там.
Кіліманджаро колись то було.
Клі... А, да, от щось. Там на відео камери відеоспостереження зафіксували.
Благоустрій міжбудинкових проїздів комунальники обіцяють завершити до кінця місяця. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.